Я звільнив з роботи колишнього ректора Тамару Качалу. Студенти іноземні не перетинали дуже часто кордон. Не перетинали. І вони одержували, і вони складали сесії. Для всіх іноземних студентів двоє осіб писали, скажімо, контрольні роботи. Тобто є багато, багато речей, які виявлені. Ще року не пройшло, ну скоро буде рік, але, на жаль, ці справи не розслідуються. І все, що нам вдалося зробити по Черкасах, це не тільки те, що ми виявили надуживання з іноземними студентами, і там великі дуже суми грошей фігурують, але будь-який суд, який був, тобто будь-яке судове засідання, будь-який позов, який був пов'язаний з університетом Черкаським державним технологічним, через систему, знаєте, коли комп'ютер обирає суддю, який комп'ютер завжди обирав тільки Смоляра Андрія Олександровича. От. І також було порушено кримінальне провадження, я про це вам доповідав. От. На жаль, воно також не розслідується. І цей Андрій Олександрович, він ходить в ресторани, Черкаси не таке велике місто, із Тамарою Качалою, і вони сміються, і все одно, що ми переможемо, вони кажуть. От. І ситуація дуже серйозна, я би не приділяв аж таку увагу. Проблема в тому, що ми маємо факти погроз фізичної розправи стосовно Сергія Анатолійовича Назаренка, який зараз виконує обов'язки ректора цього університету. Це дуже серйозно, тому що це неодноразово було. Я хочу підкреслити, все, що ми зробили по Черкасах і по лінії Служби безпеки України, і по лінії Міністерства внутрішніх справ, все це було зроблено зусиллями з Києва. Я знаю, що деякі справи кримінальні, деякі провадження, вони були направлені, наприклад, Службою безпеки в Генеральну прокуратуру, і Генеральна прокуратура направила на місцеву прокуратуру, але сам факт руху документів не означає, що справи розслідуються. Тому ситуація дуже серйозна, все на місцевому рівні заглохло. І тому я маю домовленість я мав спеціальну розмову на цю тему із Арсеном Борисовичем Аваковим, міністром внутрішніх справ, що він цю справу в Черкасах бере, верніше, всі ці справи в Черкасах він бере під особистий контроль, як це все має відбуватися. Тому що погрози фізичної розправи – це дуже, дуже серйозні речі, там фігурують дуже великі гроші. Це те, що стосується Черкаського державного технологічного університету.